Всім привіт, друзі! В даному відео розповім вам, який акумулятор обрати для автомобіля Volkswagen Passat NMS, на що звернути увагу, як замінити батарею та як обнулити помилки, які можуть з'явитися після відключення АКБ від автомобіля. На рахунок вибору акумуляторної батареї. Потрібен 12-вольтовий акумулятор зворотньої європейської полярності. Тобто, якщо дивитися на батарею зі сторони струмовиводів, то плюс повинен бути з правого боку. Ємність АКБ тут на ваш розсуд, але вона не повинна бути меншою, чим передбачено автовиробником. Все залежить від наявності та кількості в вашому автомобілі лампочок, підсвітки, музики і так далі. Головне, щоб розміри акумуляторної батареї були не більшими, чим місце, яке передбачене для їх встановлення. Максимальний розмір АКБ для наших автомобілів 278 мм в довжину, 175 мм в ширину та 190 мм в висоту. Орієнтуйтеся на ці параметри, коли будете обирати акумулятор для свого автомобіля. По ширині та довжині важливо дотримуватися розмірів, щоб АКБ надійно став на платформу та був зафіксований. Висота теж відіграє важливу роль, так як якщо взяти занадто високу батарею, клема може не дотягнутися до струмовиводу. Друзі, вважається, що на різні комплектації автомобіля виробник встановлював різної ємності акумулятори. Не знаю, наскільки це правда, але якщо комусь дістався автомобіль зі штатним ваговським АКБ, напишіть в коментарях, якої ємності у вас була батарея та якої комплектації ваш автомобіль. Буде дуже цікаво почитати. Можливо, зберемо якусь статистику по цьому питанню. В мене, наприклад, автомобіль комплектації SE. На автомобілі був встановлений оригінальний акумулятор ємністю 61 Ампер-година. Наступну батарею купував такої ж ємності, її явно було недостатньо. Цього разу свій вибір зупинив на акумуляторі ємністю 74 Ампер-годин. Виробник Варта, серія Blue Dynamic, європейський, плюсова клема під'єднується з правого боку. Його розміри: ширина, довжина відповідно 175 мм, 278 мм та висота 190 мм. Тобто по розмірам це максимальний, який можна встановити на авто. Зараз це перевіримо. По заміні, друзі, нічого складного, процедура дуже проста. Єдине питання, яке може виникнути, яку клему акумулятора знімати першою. Правильна відповідь прописана у книзі з експлуатації до кожного автомобіля. Там зазначено, що спочатку потрібно знімати мінусову клему, а потім плюсову. Пояснити таку рекомендацію дуже просто. Мінусову клему варто відключити першою через те, що випадковий контакт плюсової клеми з металевою поверхнею може стати причиною короткого замикання. При підключенні, навпаки, спочатку під'єднуємо плюсову клему.
Відразу перевірю, чи підійде чохол, так як ця батарея більша за попередню. Акумулятор фіксується за допомогою кріплення. Щоб його зняти з площадки, потрібен подовжувач та головка на 13. Відкручуємо болт, який тримає скобу та фіксує батарею на платформі. Готово. Знімаємо акумулятор та встановлюємо новий. Переконавшись, що він надійно та рівно стоїть на платформі, фіксуємо його. Готово. Під'єднуємо клеми до струмовиводів. Спочатку плюс, потім мінус. Як бачимо, якби батарея була вищою на пару сантиметрів, мінусову клему було б проблематично встановити. Все. Друзі, коли від'єднуєте акумулятор від бортової мережі авто, ніякі налаштування автомобіля бортового комп'ютера не збиваються. Обнуляється тільки маршрутна інформація та годинник. Може злетіти адаптація склопідіймачів, але їх не проблема адаптувати знову. Детальний відеоогляд вже є на каналі, посилання залишу нижче під цим роликом. Прописувати параметри нового акумулятора на наших автомобілях не потрібно. Після під'єднання АКБ на панелі приборів можуть з'явитися помилки. Це стосується здебільшого рестайлінгових Passat NMS, по електропідсиленні керма, по електронній системі стійкості автомобіля, системі непрямого вимірювання тиску в колесах. Нічого страшного в цьому немає. Просто після знеструмлення бортової мережі збивається адаптація цих систем. Адаптуються датчики автоматично, вам потрібно буде лише повернути кермо до упору в різні боки та проїхати декілька метрів на автомобілі. Електронні блоки адаптуються і помилки автоматично згаснуть. На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним та інформативним, ставте вподобайки, коментуйте та обов'язково підписуйтеся на канал. Всім до зустрічі!